У православних християн розпочався один з найдавніших і найбільш священних установ релігії – Великий піст. Передпасхальний піст називають великим не тільки через його тривалість, але й через його важливість та значення в житті церкви і кожного християнина. Початок посту – це час покаяння, це день спасіння, це час духовної боротьби, в якій беруть участь і душа, і тіло.
Піст Ісус Христос також поклав на себе перед тим, як йшов на проповідь благовістя. Тому і ми на зразок цього покладаємо на себе піст, який в собі містить не тільки обмеження їжі, бо це є неправильно. Саме перше – це обмеження від усякого зла. Ми можемо, як святі отці кажуть, наші уста смердять від посту, а серце дуже набите ненавистю, і уста промовляють всякі прокляття. Якраз це сьогодні ми, з сьогоднішнього дня, ми повинні в себе викорінювати. Ми повинні працювати над собою так і подивитись на своє життя зі сторони, щоб ми могли зрозуміти, в чому є пагубність нашого життя, де ми робимо ті великі помилки, які завтра нам перешкодять бути у Царстві Божому з Господом. І, звичайно, що в нашому пості допомагає все-таки тілесний піст. Тілесний піст – це тоді, коли ми обмежуємо себе від всяких тих спокус життєвих, які нас штовхають на праздність. Піст, він є у всьому. В спілкуванні на роботі, в спілкуванні вдома, в спілкуванні на вулиці, в спілкуванні в храмі. Тобто любов. Ми сьогодні повинні показати якраз те, що є любов. І нехай Бог благословить вас, і тілесним піст цей буде для вас дуже легким, а духовно радісним і благодатним.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Православні християни переконані, душа бере участь через молитву і роздуми, через контроль над думками і помислами, практикуючи християнські чесноти і роблячи добрі справи.
Молитва повинна бути уважна, спокійна, і щоб усе прощати всім за піст, щоб не було ніякої образи.
Я прийшов сюди попросити у нього прощення за своїх рідних.
Релігієзнавці стверджують, в родинах, в яких затихла молитва і занепала практика посту, майже не живе християнський дух. Тому полегшені пости нехай скріплять ревність в молитві і богослужіннях, у поданні милостині, у праці та частих святих сповідях і святих причастях.
Зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози розчулення. Богородице, надія і заступниця всім, хто тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Наскільки відмовиш тілу, настільки й додаш своїй душі блиску духовного здоров'я, кажуть православні християни у перші дні початку Великого посту. Одним із найголовніших служб є постні покути й поклони, отримання зцілення від хвороб після таїнства соборування.
Перші служби особливі, адже саме через них глибоко покутий наш дух. Поклони практикуються на всіх постних богослужіннях. На особливу увагу заслуговують молитви.
Однією із дуже важливих складових цього посту є поклони, які звершуються в перших 4 дні посту, а також повністю читається канон Андрія Критського в п'яту неділю Великого посту. Ті поклони являють собою не що інше, як смирення людини, як істоти духовно-тілесної перед своїм Творцем. Тому, приносячи покаяння, читаючи ці тексти, які якраз свідчать про покаяння старозаповітніх праведників, ті, які засвідчують всю біблійну історію, історію покаяння, ще раз і ще раз відбиваються блиском в нашій душі і дають нам розуміння того, яким чином маємо наближатися до свого Творця, знаходити із ним мир.
При помазанні тіла освяченим єлеєм на хвору людину сходить благодать Божа, що лікує його тілесні і духовні немочі. Апостоли, послані Господом проповідувати, багатьох хворих мазали олією, і хворі зцілялись.
Безперечно, що це таїнство, яке стоїть наряду покаянних таїнств, тому що саме воно за встановленням церкви дає відпущення гріхів, які зачасту бувають нами забуті. Як правило, це таїнство звершується над людьми, які перебувають у важкій тілесній недузі. Але ця традиція, яка вже склалася, що це таїнство, яке вже є передсмертним таїнством, зачасту буває невірним. Адже це твердження сформувалося якраз в період тих часів богоборчеських, де священників по неможливості вже закликали в останній миті, коли людина дійсно вже перебувала на смертному ложі. Якщо взяти історію встановлення цього таїнства, то ми чітко побачимо, що воно є ще в часи життя земного Ісуса Христа, де було сказано в Євангелії від апостола Марка, де Христос, пославши на проповідь своїх 70 учеників, 70 апостолів по двох, і там описується, що вони, проходячи по краях, виганяли бісів, зціляли недужих, помазуючи їх оливою. Можливо, це послужило якраз і перед історією встановлення цього таїнства в церкві. І безперечно, що це було за вченням Ісуса Христа. Вже пізніше, в В посланні святого апостола Якова є сказано: якщо хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужого, і підведе його Господь, і простяться йому гріхи його. Ось цього коротенького відрізка із послання апостола Якова можна зрозуміти, що це таїнство дає видуження тілесне, а також дає прощення гріхів. І дуже важливою передумовою для зцілення нашого якраз слугує відпущення того гріха, який тяжить на, безперечно, кожній конкретній людині.
Однозначно, що кожний учасник таїнства, який прийме його хоча б з маленьким зернятком віри, отримає особливу благодать – дар зцілення і освячення.
Але має бути по духу євангельському правильне розуміння цього таїнства. Бо якщо не відбувається зцілення, якщо не відбувається видужання із певної хвороби, то тут треба чітко зрозуміти, що того, напевно, є неугодно Богові, щоб воно відбулося. І як ми знаємо, є чітко сказано, що воля наша і воля Божа зачасту вони можуть різнитися. І те, що хоче Господь, воно не завжди, безперечно, буде співпадати із нашим хотінням, бо наші хотіння, вони інколи можуть вести в гріховні якісь дебрі. Ось якщо взяти ще такий дуже хороший аналог із Святого Письма, то ми побачимо, як Христос зціляв прокаженого. І там є сказано, Він питається прокаженого, чи хочеш ти, щоб я тебе зцілив? А прокажений відповідає йому, як ти хочеш. Тобто не його хотіння мало бути в першому ряду, а хотіння Бога мало постати в першому ряду. І Христос каже, будь здоровий. Зачасту буває, що наша хвороба і дається для того, щоб прославився Господь. Не для того, що людина є якимось грішником, уже який, безперечно, що піде тільки у пекло. Подивіться, коли апостоли запитали Христа про те, чому сліпий перебуває в темряву, чому він не бачить світу Божого, чи він згрішив, чи батьки його згрішили, то Христос їм відповідає, що згрішив ні він, безперечно, сам не згрішив, ні батьки його не згрішили, а для того, щоб саме в ньому прославилося ім'я Боже. І в ту ж мить зціляє цього сліпонародженого.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Головним у таїнстві є семикратне помазання хворого освяченим єлеєм і читання молитов зцілення. Перед кожним помазанням читається уривок із Євангелія про зцілення Господом і апостолами різноманітних хвороб, про необхідність віри, молитви і доброчесного життя для здоров'я.
І одного разу підійшли до нього, спокушуючи його, сказав він: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: в законі, що написано, як читаєш? Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всім розумом твоїм і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповів, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» На це Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його, відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо.
Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв 2 динарі, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, якщо витратиш на нього більше, коли я повертатимусь, віддам тобі». Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім? Того, хто потрапив до рук розбійників. Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: йди і роби ти так само.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Справжнє зцілення людини за вченням церкви складається не тільки з відновлення його фізичного здоров'я, по-іншому сприймаються хвороби, страждання і смерть. Таїнство єлеєосвячення пропонується віруючим як можливість припинення процесу духовного і фізичного вмирання, можливість увійти в Царство Боже. Причиною занепаду і віддалення від цього царства є гріхи людини, в тому числі і неусвідомлені.
Традиція вже така в наш час існує, що в храмах це таїнство звершується, таке загальне, звершується у пости. Ну, безперечно, в нашому храмі, якщо взяти конкретно, то це у Великий піст кожного четверга о 4 годині в нашому храмі відбувається це таїнство. Олія, знову ж таки, хотіло б це сказати, що це милість Божа, яка не за якісь наші заслуги подається нам, лише має бути оце внутрішнє усвідомлення. Мені подобаються особисто слова, які з цього приводу, з приводу нашого відношення до цього таїнства, до подібних таїнств, сказані в Старому Заповіті в книзі Ісуса Сина Сирахового. А чітко сказано: «Сину, дай мені серце своє». Тобто отой внутрішній наш настрій. Не те, що ми відкинемо всяке лікування, прийдемо до храму і в таїнстві соборування уявімо собі якісь кнопочки, на які буде нажато, і все в одну мить відбудеться так, як ми захотіли. Якщо із смиренням людина прийме ту ношу, яка дана, той хрест, який в тій чи іншій хворобі дано понести, то безперечно, що в дальнішому Господь дасть іще більше дарування.
Це таїнство пропонується віруючим як можливість припинення процесу духовного і фізичного вмирання і можливість увійти у Царство Боже. Додамо, жива віра приходить не від чудес, а від сприйняття серцем, коли його торкнеться Божа благодать, символ якої є єлей.
Троїце, Тебе прославляємо, єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, просте єство, одиниця, який вічно поклоняємось. Із Тебе, нетлінна і безмужна мати Діво, зодягнувся в мою природу Господь, який сотворив віки і з собою з'єднав людську природу. Як розлючена телиця, душе моя, уподібнилася ти Єфрему, але як сарна остерігайся тенет, так і ти збережи життя, підносячись діянням та умоспогляданням. Нехай, душе моя, упевнить нас рука Мойсея, як може Бог прокажене життя убілити і очистити, тому не впадай у відчай, якщо ти і прокажена.